I did research first. And remember when I told you that when we're not in session, we have meetings in the interim. It was at that time that I persuaded a chairman of the committee to look into how to deal with the waste tire piles. There are several things that can be done. They can be ground up very finely and used for playground surfaces.
І тоді я почала з того, що я провела в першу чергу певні дослідження, почала вивчати, як вирішити цю проблему. Пам'ятаєте, я вам казала до цього, що коли законодавці не знаходяться в своїй сесії, то вони в тимчасовий міжсесійний період працюють по вивченню різних питань. Отже, я тоді звернулася до голови нашого і попросила, щоб ми визначили, яким чином ми можемо справитися з цією проблемою, цією кучею цих всяких різних покришок. Є кілька шляхів, яким чином можна з ними працювати. Наприклад, можна взяти ці покришки і розрізати їх, дрібнити на маленькі шматочки і тоді використовувати їх для того, щоб покривати ігрові площадки.
They can also be used in road surfaces, and they can be burnt with coal, and it makes the coal burn hotter and cleaner.
Інший вид використання цього матеріалу: можна використовувати ці покришки у якості одного з компонентів, коли, наприклад, кладеться асфальт, дорога там покривається. Або іще один варіант: можна спалювати ці покришки разом із спалюванням вугілля, коли вугілля спалюється, і при цьому вугілля горить більш гарячим вогнем і чистіше згорає.
The waste tire program does several things, including prescribing how waste tires can be properly disposed of.
Значить, і ця наша програма по роботі із вживаними покришками встановлює кілька моментів. Наприклад, яким чином проводити утилізацію цих вжитих покришок.
It limits how many tires a person could accumulate before processing and requires accumulators, transporters, and processors to register with the Environment Cabinet.
Далі там вказується також, яку кількість покришок може в себе накопичувати певна інстанція там, чи певна особа перед тим, як відсилати її на обробку. І далі вказується також, що компанії, які займаються перевозкою там, чи утилізацією, там, чи переробкою цих Вжитих покришок, вони повинні реєструватися у відповідних органах.
The program established a $1 waste tire fee that is collected at the time of a sale of a new tire.
І ця програма фінансувалася таким чином. При продажу нової покришки збирається додатковий $1, який йде на цю програму.
The waste tire fee is put into a fund that is used to cover the cost of tire amnesties, cost of administering the programs, tire-derived fuel, and crumb rubber grants.
I'm not sure what are those crumb rubber grants.
Okay.
Oh, let me say what you mean.
Waste tire amnesties, about every 3 years. There's an open collection week in each county where people can bring their waste tires to be collected free of charge.
Значить, ну і ці гроші йдуть на всі ці наші програми по очистці цих вжитих покришок, на адміністративні видатки для того, щоб керувати проведенням цієї програми, а також на різні гранти і на програму у нас там кожні 3 роки в кожному районі проводять ніби амністія. Коли, значить, коли в когось зібралися старі покришки, вони можуть приносити їх і здавати.
Tire-derived fuel, as Senator Stein said a moment ago, is where the tires are chopped up and mixed with coal to generate electricity.
Потім ще одна є програма, як казала наша сенаторша, коли ці покришки дрібняться на маленьку таку, на маленькі штучки, на маленькі частинки фракції, і потім паляться разом із вугіллям.
And crumb rubber is when the tires have the steel belts removed and the rubber is chopped up, and they use those on athletic fields to make the fields softer.
Угу. І ще один варіант – це коли в покришках, якщо в покришках є залізні прути, залізні вставки, то ці залізні вставки виймаються, а самі покришки тоді знову ж ріжуться, дрібняться на маленькі частинки, і ці частинки використовуються на стадіонах для покриття спортивного.
In 2008, the Waste Tire Trust Fund awarded 42 grants totaling nearly $1 million to assist schools and communities in projects using crumb rubber for athletic fields.
В 2008 году вот специально основанный такой фонд выделил 42 гранта в общей сумме до миллиона долларов для оказания помощи школам, различным территориям и проектам, да, для создания вот таких покрытий на игровых площадках.
Also during 2008, Kentucky used funding from the Waste Tire Trust Fund to recover more than 1.3 million passenger tires during waste tire amnesties across the state.
Кроме того, в 2008 году в штате Кентукки средства из фонда по переработке покрышек были использованы для включения во вторичный оборот 1 300 000 бэушных покрышек на территории штата.
And finally, I'd like to say a few things about recycling.
И несколько слов хотелось бы сказать по поводу рециклинга.
Kentuckians recycled 34.6% of common household recyclables like aluminum, cardboard, plastic, and glass in 2008.
Итак, в 2008 году жители Кентукки во вторичную переработку сдавали 34,6% вторички, так называемой, да, то есть той продукции, тех материалов, которые обычно употребляются в быту. Имеется в виду алюминий, картон, пластик и стекло.
Сколько процентов?
34,6, 34,6. Угу.
We also have in state government a state government office paper recycling program.
Также в администрации нашего штата, в офисе губернатора, была разработана программа по сбору макулатуры.
The government office paper recycling program serves more than 115 agencies in Frankfort.
Итак, соответственно, услугами по сбору макулатуры пользуются порядка 150 различных ведомств государственных, которые находятся в городе Франкфорте.
It's used to recycle, collect and recycle office paper, computer paper, newsprint, and cardboard.
Происходит сбор и производится вторичная переработка бумаги в офисах, компьютерных распечаток, компьютерной бумаги, также газет и картона.
State employees recycled more than 3.5 million pounds of waste paper in 2008.
В 2008 году работники администрации штата во вторичную переработку макулатуру сдали порядка 3,5 миллионов фунтов бумаги,
Approximately 313 pounds per employee.
что в перерасчете на одного сотрудника составило 313 фунтов.